Не повернулися, мамо рідненька, до тебе. Ми з поля бою знялися у зоряну путь. Цвітуть каштани навесні, і до небес підносять свічі, допоки клин у вишині, останню пісню докурличе. Клин журавлиний на дворі розтяв простір неба, ангели сотню небесну вічність ведуть. Не повернулися, мамо рідненька, до тебе. Ми з поля бою знялися у зоряну путь. Клин журавлиний на дворі розтяв простір неба, ангели сотню небесну вічність ведуть. Не повернулися, мамо рідненька, до тебе. Ми з поля бою знялися у зоряну путь. Ми з поля бою знялися у зоряну путь.
Майдан оточили з усіх боків, взяли у щільне кільце. Та люди не здавалися, співали гімн, зі сцени лунали молитви, патріотичні пісні.
Проти мирних мітингувальників кинули внутрішні війська, спецпідрозділ «Беркут». На дахах будинків розмістили снайперів, завозили проплачених тітушок. Один день тисячі мирних людей стали солдатами свого народу.
Тисячі поранених і майже сто людей було вбито снайперами та бійцями спецрозділів міліції. Серед них науковці, викладачі, студенти, вчителі, художники, архітектори, театральні режисери, громадські активісти. Кров цих людей стала вироком для, злиш... для злочинної диктатури. Ця небесна сотня своїм життям викупили свободу для мільйонів українців.
Безсмертні душі вбитих і закатованих відійшли у небеса.
Тож я доторкнусь до щоки вітерцем, сонячним променем руки цілую. Навесні я пролюся до тебе дощем, білим голубом я завелкую. Дружино кохана, прости, що загинув, тебе рятувати пішов Україну. Простіть, мої дітки, малі сиротята, що рано так залишились без тата. Поради не дам, з небесною сотнею вже час відлітати, і з неба стерегтиму я вас і майдан. Мій тату, татусеньку, витри сльозу, гірку, чоловічу, солону, у серці твоїм я ж не вмру. Покриває її чорна хустина, тремтить в твоїх віях пекуча сльоза, в цім розпачі далі як жити? Не бувши дружиною, стала вдова, і смертю моєю не можеш змиритись. Мій доме, подвір'я, стежино до хати, вже тут не пройдуть мої ноги, і за всіх благати. Прощайте, брати із Небесної Сотні, прощайте всі ті, хто загинув. Схиляємо голови у німій скорботі, повік пам'ятатиме вас Україна.
Обірвалося життя, обірвалося мить, вже душа у небо летить. Молоді, повні сил, полягали до могил, замість того, щоб далі жить. Вони прилетять ангелами з небес. Вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів.
А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Вибрав Бог саме їх з-поміж інших усіх і забрав обійми свої. Полягти у бою за вітчизну свою, то найбільша честь на землі. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України втрачених дітей. Щоб не марно пролилась молода їхня кров, об'єднаймо наші серця. Через гнів, через страх, через біль у очах, треба далі йти до кінця. Вони прилетять ангелами з небес, вони прилетять, щоб захистити нас. А ми ніколи не забудем тих кривавих днів України втрачених синів. А ми ніколи не забудем тих гірких смертей України Дітей.
Прости, Всевишній, що не вберегли свого народу кращії сини.
Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе. Я прошу всіх Небесну Сотню хвилиною мовчання вшанувати. Дякую.
Допоки житиму, в ухах стояти буде той дзвін церков, що душу рве на клапті, і Отче наш останній перед штурмом, і плач безсилий дівчини у білому халаті.
Ворогам збудуєм Україну.
Хай святиться ім'я Твоє, краю мій милий, там, де гори і доли, в переплетені рік, хай Господь посилає нам мудрості сили і хранить Україну нині, прісно, вовік.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай Доброго світу, щастя, дай Боже народу і благая, благая літа.
Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками.